Після того, як учні виготовили для їдальні лави, залишилося дуже багато обрізків, свого роду відходів. Тому було прийнято рішення виготовити ось такі стільчики. Як видно, стільчики виготовлені з такого самого матеріалу, як і лави, ДСП, дерево-стружкова плита, але вони потребують значно менших розмірів заготовок. Сідушка, дві ніжки і розпірка. Можна ніжки виготовити в одній площині із торцем сидіння. Можна ніжки виготовити будь-якої іншої конфігурації з іншим вирізом, з боковими вирізами фігурними. Можна прикрасити різьбою будь-яким іншим видом, розфарбувати в будь-який інший колір. Цей стілець зроблений як макет, як зразок виготовлення із обрізків. На даний момент розміри стільця: довжина 42 см, висота 32, ширина 29. Все можна зменшити, мінімалізувати, значно нижче, значно вужче. Отже, що потрібно для виготовлення стільця? Це, перш за все, матеріали деревина або інші види деревоматеріалів, такі як ДСП. В даному випадку використовувалися такі ж самі матеріали, як і для лав, тобто старі меблі. Інструменти. Ну, звичайно, ножівка для різання деревини. Нема значення, чи для повздовжнього, чи для поперечного пиляння, тому що ДСП – це стружкова плита. Там якогось напрямку волокон немає. Другий необхідний інструмент – це електродриль. В деяких випадках свердлити отвори можна за допомогою свердлильного верстату, але якщо він дозволить на повну висоту поміщати стілець. Інші інструменти. Викрутка, ну, в даному випадку хрестоподібна, може бути пряма. Рашпіль – один із найнеобхідніших інструментів обробляти краї. Кутник згодиться для розмічання. Також можна навчити учнів користуватися рейсмусом. Якщо вироби поставити на потік, то рейсмус буде незамінним інструментом для розмічання.
Також свердла різного діаметру. Одне свердло для сверління отворів під саморізи шурупи або нагелі, інше свердло для виготовлення потаїв. Нагелі можуть бути як промислового виробництва із розібраних старих меблів, так і кустарного виробництва. Виріб доступний для виготовлення учнів, починаючи із 7 класу. Отже, робота не надто складна, але фізично затратна. Після того, як виріб буде зібраний, звичайно, краще виготовляти командним методом по два учні в групі. Один підтримує, інший виконує елементи з'єднання деталей в один виріб. Після того, як виріб буде зібраний, його потрібно пофарбувати. Також хочу звернути увагу, де ще знадобляться нагелі. От в даному місці є монтажний отвір глухий від старих меблів. В нього можна вставити нагель і обрізати під торець заготовки. Ось. При використанні старих меблів може траплятися така халепа, такі отвори. Їх можна заглушувати от такими заглушками. І потім проводити фарбування або фарбування цих заглушок не проводити. Ось такий простий виріб, доступний для учнів навіть 7 класів, не кажучи вже про старші, для яких це елементарний виріб.